Вітаю, друзі, на каналі Цинічна політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 25 листопада і пропоную поговорити про нову інформацію, яка з'явилася у справі Міндіча, оскільки сьогодні антикорупційні органи прийшли на засідання антикорупційного комітету Верховної Ради, ну і прозвітували про те, як розслідується справа, чого нам чекати в найближчому майбутньому і до чого взагалі це призведе. От бачите, на відміну від урядовців, представники антикорупційних органів ходять на засідання комітетів, буде ще засідання спеціальної тимчасової слідчої комісії парламенту, власне, і вони намагаються максимально комунікувати не лише з народними депутатами, але й з громадянами, оскільки засідання транслювалося в прямому ефірі, і всі могли побачити і почути, що там було. От про це і поговоримо, але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна політика», а також ставте обов'язково, обов'язково дзвіночки, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень на каналі і дивитися відео, свіжі відео в режимі прем'єри. Дякую. Отже, що ми почули з, власне, цього засідання антикорупційного комітету? Туди прийшли директор НАБУ Семен Кривоніс і детектив Олександр Абакумов. Їм задали дуже багато питань народні депутати. І я ще раз повинен підкреслити, що вони на всі питання давали відповіді. Тобто така публічність, прозорість і підзвітність – це дуже-дуже правильна історія. Вона повинна бути, і вона повинна в тому числі стосуватися і наших урядовців, які, м'яко кажучи, ігнорують ці обов'язки і поводять себе по відношенню до парламенту зовсім не так, як повинні. А от у НАБУ тут можна повчитися, і мені здається, це ну, гарний приклад. Отже, ми почули багато про справу Міндіча, зокрема нового, я думаю, дещо нового. Зокрема, з одного боку підтвердили, що там дійсно близько 1000 годин записів розмов, вилучено купу цифрових носіїв, фінансових документів, які фактично підтверджують відмивання коштів. І зараз якраз над цим іде робота, тобто вони переходять в таку, детективи переходять в таку практичну площину, починають працювати по різним транзакціям, ну, в них з'явилася просто додаткова інформація, і це дозволить їм чітко визначити, хто чим займався. Було зазначено, що енергетика була пріоритетом, власне, для цього злочинного угрупування, але вона не є єдиною годівницею взагалі для Міндіча і компанії. Водночас, якби кількість підозрюваних обов'язково буде зростати по цій справі, будуть нові підозри, і ми ж пам'ятаємо, що близько 40 людей на плівках просто не ідентифіковані ще на сьогоднішній день, але робота над цим, власне, ведеться. Це дуже така правильна насправді історія, і її обов'язково треба продовжувати. Окремо запитали про те, коли буде публікація нових плівок, і на це була, ну, як на мене, дана Ну, така достатньо коректна відповідь, що я зацитую, що ми не серіал знімаємо, публікуємо те, що допоможе слідству, а не зашкодить. Немає ніякого тиску, в тому числі через питання геополітики. Коли прийде час, українці все почують і побачать. Тобто я думаю, що, власне, нас очікують нові публікації, тим більше, що буде розслідування і по іншим галузям. Ну, а енергетику обрали через те, що вона найбільш закрита зараз область діяльності, але й найбільш прибуткова. Саме через це Міндіч і компанія там займалися тим, чим вони займалися. Ну, от, зокрема, крім енергетики, вже є близько 10 справ, які відкриті по розкраданням на фортифікаціях. Зокрема, Кривонос підтвердив розслідування щодо будівництва фортифікацій Полтавської обласної державної адміністрації. Там зараз триває експертиза. Що ще дуже цікаво взагалі в цій історії, це те, що власне Тимур Міндіч і Цукерман, вони виїхали дуже-дуже-дуже швидко через прикордонний пункт, і на сьогоднішній день виходить так, що вони були на олівці у прикордонників. Що мається на увазі? В них був талон з літерою К, контроль, тобто хтось вище стоящий, власне, віддав наказ, що по цим двом людям процес проходження на митниці, на прикордонному пункті, він повинен бути максимально швидким. І саме тому вони буквально там за пару десятків хвилин все пройшли, хоча люди, які там проїжджали, от про це, зокрема, Ярослав Желізняк писав, да, що вони там кілька годин проводили, тобто так швидко виїхати не можна. Але якщо в тебе талон з літерою К, ти, очевидно, маєш зелене світло, і ця втеча, ну, вона не випадкова. Так, його попередили, їх точніше, попередили явно в останній момент, і тому вони встигли втекти, але вони мали вже, тікаючи, ну, таку, знаєте, зелену вулицю, і вони цією зеленою вулицею скористалися. Тут дуже цікаве співпадіння кольорів <laughs> про зелене світло і про зелену вулицю. Але маємо те, що, власне, маємо. Також сплила одна дуже важлива, як на мене, інформація, яка обов'язково буде мати продовження. І це продовження, воно явно, ну, буде мати такі, знаєте, дуже-дуже, я боюся, негативні наслідки. Чому? Тому що з'ясувалося, що в цьому бек-офісі, де керував фактично Міндіч і Деркач, зверніть увагу, Деркач, тобто зрадник України, колишній народний депутат, а нинішній сенатор від Астрахані на території країни-агресора. Так от вони там, крім того, що відмивали кошти, розподіляли ці кошти, виділяли кошти. Отут ще треба з'ясувати, на що вони, власне, виділяли кошти. Вони мали там дуже потужну інформаційну базу.
Так звані профайли, які вони зібрали на 527 осіб. 527 довідок. Зокрема, там 15 детективів НАБУ, 16 депутатів, в тому числі і ті, які були на засіданні цього антикорупційного комітету, наприклад, Анастасія Радіна, Ярослав Желізняк. Я так розумію, там були депутати від інших опозиційних якихось політичних сил, 18 міністрів та заступників, 10 журналістів, зокрема таких як Ніколов, Шалайський і інші, ті, хто писали про корупцію, важливий момент, да? 9 співробітників СБУ, колишній очільник Укренерго, колишній голова Нафтогазу, заступник міністра юстиції, судові експерти, ну і так далі, так далі, так далі, так далі. Коротше кажучи, дуже детальні профайли, кажуть, що не тільки на цих людей, але і на найближчих родичів, і не тільки на найближчих родичів. Все розписано, значить, записано, що і як вони роблять, значить, який в них там бізнес був, не був, які в них, власне, є, так би мовити, ну, там зв'язки і так далі. Очевидно, що ці довідки не могли зібрати без допомоги зі сторони правоохоронців. Це дуже важливий момент. Частина довідок, до речі, була сформована за 5 днів до атаки на НАБУ і САП, тобто ще 17 липня. Ну і тут, що цікаво, частина детективів НАБУ, на яких зібрані ці довідки, вони пізніше отримали підозри. Наприклад, мова йде про Руслана Магомед Драсулова, Віталія Тібекіна, Євгена Токаря там і інші. До речі, чому кажуть правоохоронці? Тому що там закриті дані, паспортні дані, місця проживання і багато-багато-багато інших якихось речей. Плюс встановлений факт, по суті, ну, факт такого, знаєте, ну, спостереження, причому спостереження без, очевидно, рішення суду, тобто за людьми слідили, за людьми потай це робили, власне, значить, ну, людей фактично переслідували, але в такий прихований, так би мовити, спосіб. І знов-таки питання, чи використовували там, чи не використовували правоохоронців для цього. Тому що все достатньо професійно зроблено. Куди поїхали, що зробили, куди приїхали, з ким зустрічалися. Ну, знаєте, дуже така показова історія. Мені здається, вона буде мати ще серйозні дуже наслідки, тому що очевидно, що коли збирають такі профайли, їх в тому числі збирають для інформаційних атак. Ми знаємо, що проти окремих політиків або громадських діячів, там, журналістів такі атаки вже здійснювалися. Викидали там в телеграм-каналах абсолютно якусь там чорну інформацію, якийсь там відвертий чорний, ну, дуже брудний, бридкий такий, скажімо, піар. І відповідно Використовували, ну, мабуть, от ці профайли для того, щоб шукати якісь місця, по яким можна бити. Ну, точніше, як бити. Оскільки проти всіх цих людей, які в цих профайлах, ну, крім детективів НАБУ, немає ніяких кримінальних справ, та й не може, мабуть, бути їх, да, просто щось вигадували, брали якийсь факт, максимально його спотворювали і, власне, представників там опозиції або незалежних журналістів, лідерів громадської думки таким чином намагалися атакувати. І тут треба ще з'ясувати, хто це робив, які помийки, телеграм-помийки брали в цьому участь. Ми прекрасно, до речі, знаємо, тому що багато каналів, афільованих з Офісом президента, розганяли відверто брудну інформацію. На превеликий жаль, частина інших телеграм-каналів-мільйонників, теж анонімних і до яких дуже багато питань, вони подібну інформацію ставили без проблем, ставили, скоріш за все, за гроші. Скоріш за все, я не знаю, як це, власне, виглядає, тому от ситуація поки така. Ну і що ще цікаво, очільник НАБУ сказав, що було дуже багато перешкод розслідуванню, починаючи зі звинувачень співробітників в роботі на росіян, і от якраз закінчуючи збором даних про переміщення детективів, включно закритих там реєстрів і так далі. Плюс, що цікаво, от ця група, вона збирала дані також на співробітників СБУ. І тут от до пана Малюка є певні питання, як взагалі, ну, питання я маю на увазі не претензія, а що йому якось на це треба відреагувати, тому що якісь люди, які задіяні в корупційних справах, слідкували за представниками Служби безпеки України. І явно, оскільки ці люди, злочинці, були афільовані з росіянами, як ми вже все це з'ясували, то НАБУ там треба дуже добре, СБУ і НАБУ, відповідно, да, треба дуже добре тепер в цьому напрямку попрацювати і спробувати цих людей якось притягнути до відповідальності. Ну і також ще було зазначено, що до сьогоднішнього дня фінансовий моніторинг не надав ніяких звітів. І очевидно, що до цього фінмоніторингу просто безліч питань, тому що легалізувати таку кількість грошей, щоб це не було помічено фінансовим моніторингом банків, просто неможливо. Значить, скоріш за все, оці гроші, які ми всі бачили, вони з банків надійшли, і от є питання знов-таки до керівництва, як це відбулося, і чи не давали ви якусь вказівку, власне, не звертати на цю увагу. Ну, от така історія, вона поки попередня, але добре, що представники НАБУ і САП вийшли на таке спілкування, власне, поговорили з народними депутатами, відповіли на достатньо багато питань. Ця інформація публічна. Мені не вистачає все ж таки ще якоїсь прес-конференції для засобів масової інформації. Ну, хтось може сказати, навіщо, власне, прес-конференція? Депутати достатньо, ну, так серйозно віднеслися до цього і непогано попрацювали з представниками антикорупційних органів, але, розумієте, це все ж таки народні депутати. А у журналісти, є журналісти-розслідувачі, вони більше в темі, вони знають якісь ще специфічні моменти. Я думаю, вони б могли задати ще кілька важливих питань, тому Зараз антикорупційним органам не треба гребувати цією публічністю. Це якраз той випадок, коли вони зобов'язані фактично це робити. Ну і вони при цьому ж тоді не повинні забувати, що це буде своєрідною такою підтримкою з боку суспільства щодо їхньої діяльності, і, можливо, тоді от всі ці історії з затриманням детективів, з, значить, таємними переслідуваннями, таємним цим слідкуванням, ну, вони якби не будуть активно реалізовуватися на практиці, оскільки суспільство буде в курсі, що відбувається, і буде таким чином, ну, діяльність антикорупційних органів підтримувати. Ну і на кінець зазначу, що ми ще в найближчий час отримаємо результати свіжих соціологічних опитувань. Там буде дуже багато цікавого про корупцію, антикорупцію. Ну і після цього, мені здається, на Банковій прийдеться остаточно приймати рішення або робити так, як хоче суспільство, ну або переходити вже у відкриту якусь атаку на антикорупційні органи, спробувати всю цю історію не зам'яти, зам'яти її вже ніяк не вийде просто, а просто нівелювати. Але мені здається, що в першому, що в другому випадку все одно все закінчиться тим, що суспільство переможе, влада в даному випадку програє. От як би це так не звучало, немає сенсу затягувати, немає сенсу відтягувати. Ну і чекаємо наступних публікацій, тому що питання щодо оборонки, воно залишається вкрай актуальним, як і питання присутності на плівках прізвищ тих людей, які на сьогоднішній день ну, відстоюють національні інтереси нашої держави у комунікації. Ну, добре, якщо з американцями або там європейцями, але в найближчий час можуть почати їх відстоювати у комунікації, на жаль, з представниками країни-агресора. І отут виникає дуже багато питань, на яких поки відповідей немає. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!